Підписуйся, став лайк та пиши комент. Табір "Білий вовк". Прибуття. Ну і холод собачий, пробурмотів Артем, притискаючи руки до рота і дмухаючи на них теплим повітрям. Це ж зимовий табір. Чого ти очікував? Фиркнув Назар, витягуючи з кишені пуховика термос з чаєм. Давай, тримай, бо ти вже синієш. Артем не став сперечатися і зробив ковток гарячої рідини. Його губи тремтіли, хоча він був закутаний у два светра, пуховик і шарф. Ну що, народ, готові до пригод? Весело вигукнула Марина, підстрибуючи на місці. Я більше готовий до ковдри й каміну, пробурмотів Сашко, який йшов позаду. Він був найнижчим в компанії, але найбільш практичним і завжди бурчав через холод. Дурниці, підтримала Марина. На нас же ж чекає найкращий табірний тиждень у житті. Чула, що тут є навіть старовинна каплиця в лісі. Кажуть, що там водяться привиди. І що з того? Скептично кивнув Назар. Ну, була каплиця, ну, привиди. Я вас благаю, це ж просто байки. А ще казали, що тут колись зникла група дітей, додала Марина, драматично поразивши голос. Клас! Закотив очі Артем. Нам ще не вистачало міських легенд, щоб весело провести канікули. Задзвеніли дзвіночки. То табірний автобус загальмував перед дерев'яним будинком з великим надписом "Табір Білий вовк". Вихователька вийшла назустріч дітям, розмахуючи списками. Діти, швидше, швидше, холодно, ходімо всередину. Група пройшла до головної зали, де горів камін. Усіх розселили по кімнатах. Артем, Назар і Сашко потрапили в одну, а Марина з Аліною оселилися в іншій. Оце я розумію, тепло. Артем кинув рюкзак на підлогу. Як думаєте, варто сходити до того вашого лісу? Звісно. Марина зазирнула до кімнати хлопців. Пропоную нічну вилазку. Ви що, з глузду з'їхали? Нарешті заговорила Аліна. Ваш голос був низький і спокійний. Ліс взимку – це пастка, можна легко загубитися.
Але ж ми візьмемо ліхтарики. Марина була непохитна. І навіщо нам це? Назар скептично підняв брову. Бо це цікаво. Ну, врешті-решт, усі погодилися. Ніч була тиха, а небо повне зірок. П'ятірка друзів, озброєна ліхтариками, крокувала засніженою стежкою. Гаразд, гаразд, давайте по порядку. Назар зупинився і оглянув друзів. Ми просто подивимося, що там, і повернемося. Жодних пригод. Ой, не будь старим буркуном, засміялась Марина. Ну-ну, пробурчав Назар. Вони зайшли глибше в ліс. Далі й далі рухалися вузенькою стежкою, яка була вкрита товстим шаром снігу. Було таке відчуття, що люди взагалі ніколи не ходили цією тропою. Здавалося, що дерева ніби нахилялися до них, а вітер підспівував їм своєю моторошною мелодією. Ось вона! Марина показала вперед. Перед ними стояла стара кам'яна каплиця. Окей, ми її побачили, можна йти назад, швидко сказав Сашко. А я хочу зазирнути всередину. Марина вже тянула ручку дверей. Марина, не треба, попросила Аліна. Аліно, перестань, ми ж просто... Раптом двері відкрилися самі. Усередині було темно і дуже тихо. Агов! Прошепотіла Марина. Це погана ідея, сказав Артем. Справді, ходімо звідси, підтримав Назар. Але було вже пізно. Щось глухо гупнуло. Що це? Сашко стиснув ліхтарик. Ще одне гупання, а потім кроки. Із темряви виринув силует. Він був високий, худий і з довгими руками. Його очі світилися блідно-блакитним вогнем.
Діти, як я давно не бачив дітей, проскрипіло воно. Марина скрикнула. Силует зробило крок уперед. Ви прийшли. Воно розтягнуло свої довгі руки. Біжимо! Закричав Артем. Друзі кинулися назад у ліс. Вони мчали крізь дерева, але позаду було чути голосне дихання і шурхіт снігу. Воно йде за нами! Закричала Марина. В табір, швидше! Задихаючись, вигукнув Назар. Нарешті вони вискочили на галявину перед табором. Позаду нікого не було. Але на снігу залишилися довгі нерівні сліди. Це був вовк? Невпевнено запитала Аліна. Ні, прошепотів Артем. Він показав на табірні двері. На них хтось вирізав довгими гострими пазурами два слова. Тепер ви приречені. Друзі стояли перед табором, важко дихаючи після бігу. Вітер завивав між деревами, ніби щось нашіптуючи. Це не жарти. Голос Артема тремтів. Хтось або щось нас переслідувало. Треба сказати дорослим, твердо заявила Аліна. І що ми їм скажемо? Назар все ще намагався говорити розважливо. Що ми втекли вночі в ліс, побачили якогось привида і тепер боїмося. Нас просто відправлять додому та заборонять брати участь у табірних заходах. Але ж, почала Марина. Все, йдемо в кімнати. Завтра розберемося, підсумував Назар. Неохоче всі розійшлися. Наступного ранку сніг у дворі був чистий. Жодних слідів. Друзі зібралися за сніданком, обговорюючи події ночі. Не може бути. Я ж бачив ці відбитки. Артем крутив ложку в руках. Їх не могло стерти за ніч.
Думав про це. Назар нахилився ближче. Може, хтось їх стер? Хто? Перепитала Марина. Або хтось із табору, або те, що ми бачили вночі. Діти мовчали. Послухайте, нарешті заговорила Аліна. Я читала про різні ці місця. Тут колись жили монахи. У тій каплиці була дивна історія. Кажуть, що один із них був не зовсім людиною. Що ти маєш на увазі? Артем нахмурився. Кажуть, він міг перетворюватися на вовка. Люди вірили, що він став